Так, колеги, починаємо комісію. Е, значить, у нас є лист управління освіти. Наталя Богданівна, да?
Да, да.
Е,
Розпорядження Кабміна.
І розпорядження Кабінету Міністрів.
розпорядження тобі. Значить, е, нам треба прийняти субвенцію з державного бюджету та місцевого бюджету на забезпечення харчування учням, учням початкових класів закладів загальної середньої освіти. Це, ці гроші, я так розумію, будуть перехідна субвенція на наступний рік, правильно?
Да.
Сума в розмірі сімнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят чотири тисячі триста гривень.
Так.
Е, є пропозиція підтримати і підготувати розпорядження міського голови. Хто за? Окей. Є.
Можна ремарку? Я просто хочу наголосити, що цих коштів не вистачає до кінця календарного року двадцять п'ятого.
Ми догадуємося.
То це кошти тільки до травня, травень включно місяць, це на навчальний рік.
Да, слава Богу, хоч так. <laughs> А я думаю, що літом тоді будуть переглядати.
Ні, буде, буде перерозподіл, будуть
Да.
Не те, що перерозподіл, вони будуть брати знову кількість дітей, які будуть включені в ТІСО із
додаватися кошти.
На нові ж.
АЙКОМ, і тоді будуть вираховувати нову потребу.
У, у це як його, у, у світі свій календар дванадцять місяців, правильно?
Так, у нас навчальний.
Е, дивіться, комісія завершена. Дякую всім. Е, е,